Повертаємося, повертаємося ми до нашого ефіру. Як бачите, заміна на полі, на полі нашого прямого ефіру, ну, точніше, не зовсім прямоефірного, не буду нікого обманювати. Ми записуємо ці розмови на Букфорумі через те, що, по-перше, в Букфорумі дуже насичена програма, і ми просто хочемо встигнути всіх піймати, а вони ще мають свої по три, по чотири події. По-друге, зараз мені допомагатиме вести наступну розмову програмна директорка самого, власне, Букфоруму у Львові Софія Челяк є поруч зі мною.
Добрий день, це як це?
Привіт.
Ризиковані акції, ризиковані акції на піратському радіо, да.
Ну, ми ж, ми ж пірати, можемо собі дозволити. Так, ці аплодисменти тобі. А зараз будуть аплодисменти до нашого е, наступного гостя, Олександр Михед, український письменник, е, книжку якого ми, до речі, завбачливо поклали навіть до студії. Е, завдяки нашому музичному е, директору, редактору е, Євгену Турчинову вона тут з'явилася. Женю, тобі за це окрема подяка. Так от, Олександр Михед.
Привіт.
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 І, власне, я у вас що хотіла попросити, з чого почати? Почати з того, що ну, ми намагаємося трошечки передати атмосферу букфоруму для тих, хто на нього не потрапив, бо зрозуміло, що в багатьох людей є інші справи, ну, які вони, на жаль, не можуть відкласти і викроїти собі там три-чотири дні на книжки. Ми ж собі взяли таку місію, я сподіваюся, вона вдається, принаймні трохи людей занурити у цей дивовижний книжковий світ, трошечки перемкнутися, трошечки знайти щось, не знаю, якоїсь розради, щось своє кожен шукає в тому, в літературі, зокрема. Розказати про дискусію, яку модерував Сашко, так, як от все це відбулося. У вас там був дуже зірковий гість, наскільки я знаю, а от наші слухачі і глядачі, можливо, ні.
Давай, слухай, ти так мене дивишся, що, напевно, я маю заговорити. Я передам зараз слово Сашку, але вчора на
Але можеш розказати просто, як ця ідея виникла і чому саме таке поєднання, саме такий дует у вас склався?
ем, вчора ми просто з колегами зрозуміли, що вчора на форумі відбувся найкращий жарт, найкращий жарт, який, в принципі, міг прозвучати. Салман Рушді в двадцять другому році, власне, на нього було здійснено напад. Це було критична кількість ножових поранень, так, і він дуже довго після цього лікувався. І, власне, про цей досвід е, пережиття так близькості смерті і про те, ким може бути нападник, тобто написав Салман книжку, і Сашко пожартував просто найкращий жарт цього форуму. Ні, ну ми всі знаємо, чим вона закінчиться, автор вижив. <laughs> От, е, та, ну для нас це було суперзіркове зіркове погодження, і, власне, е, найкращого модератора, якого ми могли обрати, це був Олександр Михед. І, Олександр, як тобі було, знаєш, цей момент, коли я написала, що е, тут є Салман Рушді, хто би...
Хочеш поговорити?
Та-та-та.
Привіт. Дякую за запрошення на Букфорум. Дякую за цей дивовижний меседж, який мене find me well в той момент. І мені здалося, у мене було величезне відчуття жадібності. Мені не хотілося віддавати пана Салмана нікому. І про що я тобі зразу і сказав, і I was born ready до цього. Оскільки я і великий фанат, і з іншого боку, те, що він, його попередня книжка «Нонфікшн», яка називається «Джозеф Антон», одна з моїх взагалі улюблених нонфікшн книжок, тому що в ній він розказує про тридцять років переслідування, коли Аятола Хомейні оголосив у вісімдесят дев'ятому році фетву, і що він жив під прикриттям, і будь-хто міг би його вбити, нічого б їм би за це не було, крім грошової винагороди. І це дивовижна книжка, і, звичайно, що мені хотілося познайомитися і з паном Салманом, і, з іншого боку, зануритися в глиб книжки його нової, яка називається «Ніж», і яка розповідає про ось цей напад, який тривав двадцять сім секунд, і протягом двадцяти семи секунд він отримав чотирнадцять ножових поранень, і вона хронікує тринадцять місяців його реабілітації після цього. І хотілося, звичайно, що якщо ти готуєшся як модератор до такої події, то ти починаєш читати зовсім інакше. Умовно кажучи, так як перекладач, який перезбирає цей текст, модератор так само перезбирає і різні інтерв'ю, і його появи і так далі. Одна з речей, яка мене вразила, готуючись, це те, що, звичайно, що там презентаційний цикл триває там шість місяців. Відтоді, як в квітні цього року вийшла ця книжка на американському і на світовому ринку, і як йому, як дивовижному професіоналу, вдається запаковувати ці меседжі для різних аудиторій. Тобто я слухаю його інтерв'ю для National Public Radio, де він має сорок хвилин. І він говорить на цю аудиторію ці меседжі.
Угу.
А є late-night show, в якому у нього є дванадцять хвилин, в яких він із жартами має розказувати про замах на вбивство. І це просто дивовижна штука, тому що професіоналізм і шви... професіоналізм ораторський, з іншого боку, швидкість, з якою він кидає жартівні челенджі ведучим late-night show, просто викликає величезне захоплення. І десь на цьому помежів'ї між особистістю, яка говорить, і між тим, що є в тексті, виникає якась драматургія, тому що мені здається, що ця книжка дуже важлива для українського читача і українських письменників так само, тому що це, мені здається, що ті, хто пробували писати про досвід або АТО, ООС, або про свій досвід проживання широкомасштабного вторгнення, вони зіштовхувалися з багатьма тими викликами, які Салман був змушений після сімдесяти з ними зіштовхнутися безпосередньо. І як ти будеш говорити про...
Про те, як ти ледь не втратив життя.
Ну, фактично.
Межовий досвід плюс Пе Те Ес Ер твій, плюс травматичний досвід для твоєї дружини, яка підтримує тебе. І ось це якісь речі, які я намагався розпитувати, проводячи аналогії з українською дійсністю також.
Тут можна дуже легко провести аналогію в плані опису досвіду з твоєю книгою, яка вийшла українською мовою минулого року. Це «Позивний для Йова», і буквально, тобто наша розмова фактично після ти біжиш на першу в Україні презентацію її англомовного перекладу, який називається Language of War. Тобто, чи готуючись до події, ти мав оцю лінію між е, своєю книгою і книгою Салмана?
Да, абсолютно. Це, це якась дуже цікава річ, яка співпадає навіть в тому, що тринадцять місяців хроніки вторгнення в позивному віддзеркалюються тринадцятьма місяцями хроніки того, як він відновлюється. У нього є пряме речення про те, що ніж, який мене ледь не вбив, не може визначати, хто я є. В позивному для Йова є пряма така сама річ, там відкривається ця книжка інтро в тому, що я стою на трьохсоті дні вторгнення, я стою в квартирі батьків в Бучі і бачу а, шматок російського снаряду, який застряг в стіні їхньої квартири. І я пишу безпосередньо про те, що цей шматок не може визначати тим, хто я є. І тобто якісь речі, які абсолютно на якомусь там містичному рівні пересікають.
Випадковості, які, ну, взагалі не випадкові. От, е...
Да. І тоді, і тоді далі це все рухається в тому, як про це говорити, тому що а, я багато говорив про те, як зроблена мова війни, про те, як я описую цей досвід. І для мене я дійшов до формулювання про те, що оскільки це у геноцида немає смисла, крім винищення і смерті, і оскільки у а, геноцид перетворює реальність на величезний хаос, то ти, я безпосередньо намагаюся це розказувати в дуже структурованій формі. Це має бути зрозуміле розподілення по частинам. У Салмана ця історія розділена на два розділи – «Ангел смерті», «Ангел життя». В кожному із розділів чотири підрозділи, в яких він розказує. Перший про те, як він безпосередньо замах і те, що було до повернення додому. Друга частина – повернення додому, і наприкінці він повертається в місце, де відбувся безпосередньо цей замах. І останній розділ – це те, що він, він це називає «Я хотів стояти там, де я лежав». І він повертається в ту аудиторію, Читуауа, це університетське містечко, і він стоїть і розказує дружині Лайзі про те, як це відбувався безпосередньо цей замах. І ще одна дуже класна мікродеталь, яку він завжди розказує в інтерв'ю, і вчора теж на обговоренні він це розказує. Я спеціально попросив, тому що я обожнюю цю мікродеталь. Він не пробачив свого вбивцю, того, хто робив це з ним, він його називає з применшенням просто «A» і крапочка. Він каже, що, звичайно, що між собою в родині вони називають його asshole, але в рамках літератури і мистецтва будемо називати його A. І він не пробачає свого а, ворога, але він їде в тюрму, яка знаходиться в цьому університетському містечку, і він дивиться на цю тюрму, а вона якась така, ну, неказиста, це просто якийсь такий сарайчик, в якому він обтягнутий колючим дротом. І він каже, що і мої ноги починають інстинктивно танцювати. І дружина каже, ну ти зупинись, тобі не можна це. А у нього оцей joy of life, його celebration, те, як він почувається живим, дивлячись на те, де опиняється цей молодик, тому що йому там двадцять чотири чи щось таке років цьому недовбивці.
І він фактично собі все життя зіпсував оцим вчинком, і, типу, і в оцій якійсь коробці, обтягнутій колючим дротом, його й доживатиме.
Абсолютно, він робить замах на при тисячі свідків, але при цьому ще там розкішна деталь є про те, що перед тим, як їхати на справу, він скасовує свій абонемент в спортзалі. І він розуміє, що повернення назад не буде.
Не буде.
І з усіх речей, які ти можеш зробити, ти скасовуєш спортзал.
Слухай, давай я тебе ще запитаю в контексті Салмана Рушді, ми потім підемо далі. А, я пам'ятаю, колись, особливо до повномасштабного вторгнення, письменники таких умовно величин, так, це було, це були люди з якогось потойбічного іншого світу, на якого, на яких ми взорувалися, так. Ем, зараз, з початком повномасштабного вторгнення, ви, українські автори, інтелектуали, говорите з цими людьми, яких ви читали, якими ви захоплювалися, і ваша розмова є на рівних. Тобто, наскільки це впливає так на розуміння себе в контексті літературному, наскільки повертається впевненість української літератури завдяки таким розмовам?
Ну, звичайно, що відповіддю на таке питання має бути моя величезна вдячність Букфоруму за такі нагоди і можливості, безпосередньо пані Софії Челяк, яка другий рік підряд дає мені можливість, тому що минулого року така розмова була з Артом Шпігельманом, автором «Мауса», і це теж якась абсолютно дивовижна річ, яку неможливо уявити взагалі і зрозуміти, як це працює. Але я б відповів трохи інакше, тому що мені здається, що ця річ в тому, коли змішалися всі таймлайни і, і йдуть якісь такі дискусії, зустрічі, і про в яких неймовірних дивовижних контекстах опиняються українські митці, в яких медіа, фестивалях, дискусіях і так далі. Але ж
Тут я, знаєш що, дозволю собі вклинитися з невеличким порівнянням, яке от всі, хто цей фільм бачив, зараз мене зрозуміють. Я себе відчуваю вже дуже тривалий час в героїною стрічки Everything Everywhere All at Once. <laughs> Тому що, ну, в тебе дійсно, ну, цей таймлайн, він, ну, настільки переплетений і стільки неможливих речей стаються одночасно, що я просто не знаю, чим ще пояснити, просто кажу, кіно оце подивіться.
тільки всі, всі, давайте так, не всі, але давайте скажемо так, більшість із нас не відчуває нічого, тому що вже вигорівши абсолютно все життя, всі відчуття, і те, як казав Мстислав Чернов, отримуючи Оскара, про те, що я єдиний, хто я єдиний з вас, хто хотів, хто не хотів робити це кіно, і це стосується всіх нас, які змушені говорити про тексти, про повномасштабку і, і як це працює.
Я волів би його не тримати, та.
Але я б ще докрутив цю відповідь про те, що ось ці розмови – це частина, це те, що ти кажеш, на рівних, мені здається, що це частина процесів, запущених широкомасштабкою, коли відбувається випробування інституцій, наративів, усталених норм через українство. І оця штука в тому, коли ми розуміємо, такі світові медіа не богами робляться, і книжки видавництв іноземних, якими ми захоплювались, так вони ж не богами робляться, і можна просити і сперечатись, і шукати помилки, і вони всі помиляються, і є те, чим ми можемо бути для них дивовижне щось відкривати і в них вчитися при цьому. І це, мені здається, що ось ця паритетність обміну – це дуже важлива штука, і в ній, звичайно, що трапляються такі речі і ці безпосередні якісь зустрічі світів.
Погляд, власне, новий, інститу-, інституційно новий, так, на українських авторів. Книга «Живі», так, вона видана уже на другий рік повномасштабного, другий з половиною.
А вона у нас в кадрі, мені треба її якось підняти, щоб люди побачили так.
Е, можеш, так, можеш показати.
Та, вона видана на другий з половиною рік повномасштабного вторгнення. Це твоя книга в співпраці з твоїм батьком. Як повно-, повномасштабне вторгнення е, змінило твій фокус погляду на українську літературу? Чи вплинуло?
Ця книжка «Живі. Зрозуміти українську літературу» була закінчена в понеділок, а в четвер почалось широкомасштабне вторгнення. І е, тому вона на дев'яносто вісім десь відсотків лишилась такою, як вона була, і ті речі, які прописувались, досліджуючи долю українських класичних авторів і авторок, те, що я закладав, наприклад, про те, що е, Стефаник уник мобілізації, тому що йому було на один рік більше. І це річ, яку ти зараз іншими очима дивишся, але тоді я абсолютно свідомо це прописував, тому що наближалась катастрофа і тому що це працювало. Те саме стосується окремо прописати участь у бойових діях Хвильового, скільки років він воював, і що двічі він уникає розстрілу, на який його ведуть, і що теж ми тепер зовсім іншими очима розуміємо. Або те, що Тютюнник чотири роки прослужив в, на флоті во Владивостокі двадцятилітнім, і як це взагалі можна витримати зараз, розуміючи, що таке радянська армія і що таке адекватній людині чотири роки у Владивостокі провести. І ці речі були закладені, очевидно, до широкомасштабки. Так само були закладені, наприклад, свідомий вибір багатьох українських класичних авторів і авторок, вибір мови. І я розумів прекрасно про те, що час уже визначитись, хто по ідентичності, хто по маркуванню мови, і немає... Мені хотілося надихати читачів і читачок тим, що немає Ніколи не запізно зробити цей вибір на користь українства. І той самий мій улюблений Тютюнник після тридцяти починає писати українською. І це знов-таки вплив старшого брата. Якісь такі речі, вони лишаються константами в тому розумінні, що вони і тоді були зрозумілими. Але зараз, коли ця книжка приходить до українських читачів, очевидно, що у нас уже дещо інакший погляд на речі, і ми зовсім інакше розуміємо, що таке, скажімо, робота Теліги під окупацією Києва в намаганні навіть окупованими нацистами Києві спробувати видавати літературний журнал, і як при цьому вона як редакторка починає бачити, як люди, які під окупацією, перевзуваються в повітрі і починають писати тексти вже на підтримку окупантів. І це все якісь такі речі, коли ти розумієш, що оця річ, про яку ти кажеш, що все всюди і відразу, і ось це відчуття того, як схлопуються взагалі таймлайни, і те, як схоплюються епохи, оце річ, яка мене постійно переслідувала, працюючи над цією книжкою.
Ну, мені здається, що, е, зрештою, е, ну, не можна сказати, вчасно вона вийшла, але зрештою я саме так і скажу, що вчасно, бо е, інтерес е, більш такої широкої аудиторії до української літератури, він значно зріс з повномасштабкою. Не було би щастя, так нещастя, виходить, нам допомогло. А, але, ну, подивіться на цей сплеск цікавості до двадцятих років, та? Ну, це вже частина поп-культури. Е, і, в принципі, е, мати інструмент, з яким можна, ключик, з яким можна прийти до української літератури, це класно. І класно, що вона вийшла саме зараз. Шкода, що за таких умов, але, ну, типу, ми вже в такій дійсності живемо. Але чи не було в тебе все-таки спокуси е, дописати якусь передмову або щось в ній змінити, зважаючи на те, що ти тепер от обставини описані там, проживаєш і розумієш трошки інакше, не трошки, дуже інакше.
Тут була зроблена трошки редагування, оскільки той автор, який цю книжку зараз уже готував до друку, до, до читачів, трошки сильніший, чим той, хто її закінчив тоді, тому що в мене вже ще плюс дві книжки після того, як живі були закінчені, і були інші очі, інше редагування, і більш вимогливе, і речі ці можна з простішим сказати. Але в цій книжці є післямова вторгнення, яка а, створює контекст того, що відбувалося з авторами цієї книжки після. Тому що одна з речей, до яких я постійно повертаюсь в розмовах наших із батьком, це те, коли він каже, що вони з мамою, тут зафіксована ця річ, що вони з мамою найщасливіше покоління, яке не знало, що таке голод, і не знало, що таке війна безпосередньо. І вони попали в якусь цю міжпоколіннєвість, в якій вони могли це сказати. А потім почалось повномасштабне вторгнення, і вони майже на три тижні застрягли в окупованій Бучі. І І це повністю нівелює цю тезу про те, що вони були іншими, щасливими, які не мали цього досвіду, і тепер мають такий досвід, який нікому не треба.
Якщо ми говоримо про інтерес українців до літератури класичної, зокрема до авторів ХХ століття, на твою думку, так, на твою інтерпретацію, що люди шукають в класичних авторах?
Не знаю, мені здається, от те, що Алла дуже цікаво почала говорити, мені здається, що той момент, коли у нас починають забирати, ми розуміємо, а, ну так це ж наше, ну, і воно якесь таке ніби, і воно таке якесь ніби по замовчуванню наше.
І не віддамо, та.
І це дуже цікава штука, що багато речей в житті даються нам не по замовчуванню. І це стосується людей, дружб, кохання, це, це стосується всього. Це не по замовчуванню, це річ, яка будується, зшивається, про неї дбається, поливається цей квітничок а, не, не по замовчуванню. І оця річ в тому, що коли починають забирати і знищувати, ти розумієш, це твоє, а з іншого боку, коли тебе втрачається ніби твоє повсякденне життя, відпадає багато якихось цінностей попередніх, ти намагаєшся зрозуміти, так а що я таке? І ця річ, з якою багато хто зіштовхнувся, втративши там якийсь матеріальний вимір, так, так а що, а що я? І мені здається, що українська культура і те, що, ну, там, наприклад, Яремчук, як зараз взлетів, яка штука, і що, і яка блискуча промокампанія того, що ти заходиш там в київську будь-яку кафешку, а там лунають українські, українська естрада, ми кажемо це слово, і ці шлягери, і ми отримуємо задоволення. Тобто ми стаємо фактично нашими батьками.
Та, до речі, оце слово естрада, воно більше не має такого зневажливого відтінку, правда?
Тебе ми, знаєш, цей, деокупували, деокупували цей напрям музики.
Та.
Да, так я просто... Ладно, я вже не буду цей жарт розказувати, хорошо.
<laughs> Розказуй, розказуй.
А, не, просто після...
Наші слухачі і глядачі мають право його почути.
Після виснажливого дня, коли у тебе мерехтить ця дійсність, і, а, я просто заходжу до одного вечора, я заходжу по дорозі додому, я заходжу в YouTube, і я починаю шукати «Пане полковнику, мій сизоок, мій синьоокий».
Мій синьо. <laughs> Та.
Тому що я розумію, що мені зараз треба себе заспокоїти цією піснею, я не хочу жодних новин. Я розумію, що я перетворююсь на покоління батьків, які, ну, нормальна ж музика, чо, чо ні? І мені вже нормальна ця музика, і я там. І
Та каже, це людина, яка ходила на концерт Степана Гіги, і мені сподобалось здебільшого.
Добре, ви
ми туди не пішли. Дивись, про класику.
Ви про, можна, це, ви про це говорите, а я уявляю сцену з фільму Іри Цілик, це початок а, «Я і Фелікса», коли головний актор, якого грає Юрій Іздрик, танцює під Болеро.
Да, да.
Я так зараз уявляю Саш... Олександра Михеда, який танцює під пане полковника. Перепрошую, це в мене в голові. Ви маєте це почути просто.
Да, да, це, це залишиться. Наші слухачі і глядачі можуть забути все інше, але хай ця а, сцена їх переслідує. А, і оце питання з класикою – це безпосередня відповідь, хто ми, що ми є і на чому ми стоїмо. І, і для мене це надзвичайно важливо.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую, Олександре. Слухай, та, мені дуже подобається, вперше в житті працюю на радіо, мені сподобалось. <laughs>
Та, ну я думаю, що ми матимемо змогу ще цей досвід продовжити для тих, хто нас дивиться і слухає. Я нагадаю, що моєю співведучою в цьому ефірному слоті була програмна директорка Букфоруму Софія Челяк, а нашим гостем письменник Олександр Михед. Дякую вам, панове.
Дякую, друзі.
Дякую.